Всім привіт! Зіткнувся з такою проблемою, як слимак іспанський. Труть собаки в городі все підряд. От пасулю у мене вони так потерли. От вирішив їм іспортити апетит. Вчора взяв і обробив її роствором жаливи, цибулі, мідного купороса і негашеної ізвісті. Сьогодні спеціально вийшов зранку подивитися, чи вони тут. Вчора їх було тут куча, а сьогодні їх нема. Вони великі любителі і шалати. От та же картина. Вчора вони тут гуляли, їли. Зараз <laughs> нема ні одного. Ще раз повторюю. Піря цибулі. От такої отут є збоку. Жаливи, кропиви і мідний купорос там був. Негашена ізвість. Я їм просто-напросто спортив апетит. <laughs> Може, кому пригодиться. Дякую за увагу.